2 місяці тому я зняла відео, в якому поділилася, що я склала останній іспит у мовній школі і таким чином її закінчила. І одна моя підписниця привітала мене, написала: «Вітаю, данська мова важка, я теж зараз вивчаю данську мову, нелегко, а ти розумниця». Я написала «дякую», але 2 місяці по тому з'явилася раптово якась жінка, яка, очевидно, випадково натрапила на мій канал і написала: «Це сама легка мова, важка в порівнянні з чим». Тобто вона почала сперечатися з думкою, що данська мова важка. Я в неї запитую, хто вам сказав, що це сама легка мова? Ви вивчали ще якісь іноземні мови? Чи ви за освітою лінгвіст, філолог, викладач іноземної мови? Це по-перше. А по-друге, я просто прокоментую. Сама легка мова, такого нема речення взагалі в українській мові. Це калька з російської. Тобто вона робить зауваження мені і тій жінці, але сама навіть не вивчила свою рідну українську мову, бо в українській мові правильно казати найлегша мова. Ну ладно, ми не про це. Далі вона пише: загугліть і подивіться, що данська мова одна з легких в світі. Вона почала писати там про арабські, іврит там і так далі, що там навіть букви не зрозуміло там і так далі. Я в неї знов-таки відповідаю ще раз. Ви вже вільно спілкуєтеся данською мовою? За який термін ви її вивчили? У коментарі, на який ви відповіли, було сказано, що данська мова важка, а не найважча, як пишете ви. Ви розумієте різницю між цими словами? Це не одне те саме. Якби данська мова була настільки легкою, то багато іноземців, які намагаються її вивчити, складали б модулі тести з першого разу. Але це далеко не так. Вона мені пише: справа не в мові, а в людях, які її вчать, то з першого разу і не здають деякі, то не пишіть невірну інформацію і не вводьте людей в оману, що мова складна. Бо ще хто вас почитає та повірить. Кожен, хто вивчає мови, вам скаже, що данська мова одна з найпростіших в світі. Ви спробуйте хоч почати вчити арабську, де читається зліва направо, чи вивчити хоч один китайський ієрогліф, а потім будете писати, яка мова складна. Вимова в багатьох мова складна, вона пише, якщо ви не знали. Просіть данця сказати, що на українське. І я у неї питаю: ви не відповіли на мій коментар, чи ви вільно спілкуєтеся данською мовою? І я після цього вирішила провести таке опитування на своєму каналі, чи складно було особисто вам вчити данську мову. Я дуже вас прошу відповісти на це питання, а потім я повідомлю вас про результат, зніму окреме відео і розкажу. Тому що жінка не може зрозуміти, що данська мова, вона і не найважча, і не найлегша. Просто вона важка для конкретної людини, яка її вчить.
Отже, я продовжу. Я тій жінці відповіла, що мені не треба гуглити цю інформацію, тому що я за освітою філолог і викладач мов, в тому числі іноземної мови. І історію мов світу я вивчала в інституті. Тому я знаю, що данська мова, вона не є ані найлегшою, ані найважчою. Звісно, я знаю, що найважчі мови – це арабська, китайська і так далі, там, де є ієрогліфи. Але ми говоримо не про це. Ми говоримо про те, що для конкретних людей вчити данську мову важко. І люди не соромляться це сказати. Конкретно для тієї жінки важко. І для мене було важко, незважаючи на те, що я філолог за освітою, я викладач мов. Я спілкуюся 5 мовами, данська моя шоста мова. Про це є у мене навіть відео на каналі. І коли людина починає сперечатися, от, ну, чіплятися до слів чи до якихось фраз, я просто можу зробити висновок, що для людини просто важливо відстояти свою думку, яку вона вважає єдино правильною. Це такий тип людей, яким дуже важливо посперечатися. Очевидно, що в них немає більш важливих справ, як зайти в інтернет, знайти якогось блогера чи просто інших людей у коментарях і почати з ними сваритися. І я вас ще раз прошу, пройдіть, будь ласка, опитування, яке я створила на своєму каналі, і дайте відповідь на питання, чи складна для вас данська мова, чи ні, чи складно було вам її вивчати, чи ні. Чекаю на ваші відповіді. А також напишіть під цим відео коментарі. Розкажіть, як ви вчили данську мову і чи важко було вам. Дякую за увагу.